У перші дні весни по всій території України скоротиться кількість опадів. Випадання незначного мокрого снігу та дощу нагадує про те, що у перехідний погодний період зима ще може заявити про свої права. Середня температура повітря на більшій частині території від двох градусів морозу до трьох градусів тепла, у центральній частині до плюс шести, у Криму до плюс вісімнадцяти градусів. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У Києві у перші дні березня на зміну мінливій хмарності прийде похмура погода. Денна температура буде плюс три плюс п'ять, нічна від мінус двох до плюс одного градусу. На вихідних можлива невелика кількість опадів у вигляді мокрого снігу та дощу. У Львові весна розпочнеться зі зміною хмарності. До вихідних встановиться похмура погода з можливими невеликими опадами у вигляді мокрого снігу та дощу. Денна температура буде плюс один плюс п'ять, нічна від нуля до мінус трьох градусів. У Харкові весна розпочнеться зі зміною хмарності та незначних опадів у вигляді мокрого снігу та дощу. У вихідні опади будуть сильнішими, денна температура буде складати плюс три плюс чотири градуси, нічна від мінус одного до плюс одного градусів. У Дніпрі сонце наполегливо намагатиметься виглядати за хмар. У вихідні пануватиме похмура погода з опадами у вигляді мокрого снігу та дощу. Денна температура буде плюс чотири плюс вісім, нічна від мінус одного до плюс двох градусів. В Одесі перший день весни буде сонячний, без опадів. Змінна хмарність змагатиметься з похмурою погодою. У п'ятницю та на вихідні очікуються дощі. Денна температура буде плюс п'ять плюс дев'ять, нічна від нуля до плюс чотирьох градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!